Всім привіт підписчикам. Хочу показати ці короба, які я зробив. Коротеньке відео. І будемо приступати до роботи. Буду складати це, дивитися, як воно приходить все. Ось такий короб, це що я на клавіші хочу покласти. Бо я вчора у майстра. Значить, я порубав бляху, взяв міліметрову. Вона мала метр на 2. Метр ширини і 2 довжини. На всю довжину, так, 2 метри, як я зробив, так я буду і ставити їх. І порубав по 25 см, щоб мені стало на 4 короба. І ось вийшов отакий короб. Ось вийшов отакий короб. Він підходить під кріплення. От. Зараз поставлю. Ось. Ось. Він підходить так, як іде кріплення. Ось. І так іде оцей короб. Думаю, що буде дуже добре. Гарно вийшло. Дуже все зігнулося чітко. І по жорсткості є, і, ну, добре. Так, зігнули ми вчора це вухо. От як взяв я бляху 4 мм, тройку я не мав, бо стандартне вухо з 3 мм бляха. Взяв я четверку і вийшло дуже класне кріплення. От. Воно сюди підійде.
Розмірюю, як воно має бути точно, щоб воно все. І прихвачу, потім тут поставлю добавку, посилю все, косиночки поставлю. Дирки просверлю. Уже на місці буду виміряти точно, щоб не прогадати. І так добре. Це зробив. Так, і ще хотів показати. Дивіться, оце, що я взяв, подшипник цей міняти. Це йде на тій планці варіатора бітера. Підшипник. Думав, що в мене є підшипник, думав, що воно туди підходить. Бо підшипник туди підходить 406 по розмірам. 3 внутрішній діаметр, 90 наружний діаметр. Він так якби підходить туди. Він туди підходить, на ось підходить, но він заширокий. Він має 22 мм чи 23 мм, 23. А стандартний йде ось такий. Він має 19 мм ширини і теж 90 на 3. І внутрішня обойма в нього отака широка. Тобто цей підходить по... Так він підходить туди, але він заширокий. І внутрішня обойма не така широка, як тут. Дивився я по інтернеті, таких підшипників в продажі, так як би сказати, нема. Лишень комбайновський підшипник сюди йде, який йде для комбайна. Я на сайті заказав, чи агродрузі, чи агродоктор. Це старий. Все, йому вже тіліпається. Так що це, хто буде розбирати, щоб він знав, що сюди стандартний підшипник 406 він не підходить. Треба купляти його рідний підшипник. І він теж, я не пам'ятаю, скільки він коштує, но чи 900 гривень, чи скільки. Ну, не 500 і не 400. Це підшипник. Ось так, друзі. Приступаємо до роботи. Далі, коли вже складу ці всі, вже покажу, як воно вийшло вже на місці. Всім гарних днів, мирного неба. Пока.